Працюємо в тренажерному залі, та звичайна робота. Не то, що ми там не тягаємо желізо, працюємо над своєю фізичною готовністю для того, щоб бути сильними, триматись міцно на ногах. Звісно, хочеться вже поскоріше сезон, тому що це цікаві ігри, цікаві суперники, атмосфера та і взагалі все, що ми зараз тут робимо, бігаємо, там пригаємо і в тренажерному залі, це все для того, аби показати хороший, якісний футбол в нашому виконанні. Дуже хочеться, щоб Лівий берег прогресував. Багато пробігли, багато, і треба ще стільки ж десь пробігти, аби бути готовим. Тренуємось ми в себе вдома, слава Богу, дякуючи нашому президенту. У нас все є для того, щоб проходити якісні збори. І тим паче наша арена, на якій ми приймаємо наші домашні матчі. Всі, хто до нас приїжджає додому, бачать, і всім подобається, всі намагаються грати в футбол. В суботу ми граємо з Черніговом, контрольний поєдинок. Будемо намагатися згадувати зв'язки між гравцями та й показувати хороший футбол. Вже не так багато часу залишилось до чемпіонату. Зараз всі під навантаженнями працюють. Щодо новачків, та що можу сказати? Хороші хлопці до нас приїхали. Вітаємо Максима в команді. Молодий, перспективний, такий пруткий футболіст. Проти всіх суперників чекає матчі, бо немає слабких, і це вже неодноразово говорили. Я думаю, гадаю, що всі так думають. Так що я надію, що ми покажемо себе, свій футбол.